Так, сьогодні 15 лютого. Снігу немає і почався обліт. Перша година дня. Літають всі. Літають бджілки, літають. Інтенсивність в кожному вулику інакша, але вже чистять дно. Тут маленький рій, серпневий. 12 серпня рій вилетів. Не мій. Я його поселив тут. Вроді пережив. Дав йому меду. Так. Це вулик Цебро, другий малий. А тут лежанка. Усі літають. Тут 4 сім'ї. 3 тут, одна з торця. Всі на холодний занос. Тут вулик пилок навіть носить. Йдуть бджоли з пилком. Де вони його взяли? О, пилок, пилок. Ну, вже буде. Ну все, почалося. Тепер би ще морозу не було. Хоча до весни повинен бути ще 3 дні морозу, більше 20. Тоді аж весна наступить. Це закономірність.